І вчорашня шкарпетка, з якої я так і не вийшла. Зараз хвилину, трохи налаштувань і поспілкуємося. Як завжди, перші хвилинки – це саме налаштування. Сьогодні у нас немає інклюзивних шкарпеток, сьогодні тільки зшивання петля в петлю і матрацний шов. Так.
Так, <clears throat> друзі, вітаю! Це буде зовсім коротенький стрім, бо шкарпетка тільки одна. От, з однією шкарпеточкою ми швиденько впораємося і побіжимо робити важливі справи. Або не дуже важливі, як повезе. Отже, так, зараз налаштуємося, спалах. Так, маємо шкарпетку. Це не інклюзивна шкарпетка, це звичайна шкарпетка. Я їх в'яжу на машинці, значить, починаю з резинки. двадцять рядів резинки. Це така нитка, якою ви в'язали спицями четвірочка. Тобто четверті спиці. Ось так. Потім тридцять рядів гладі в даному випадку, бо попросили, щоб вище було, щоб воно було зручно. Потім полотно ділю навпіл, одну половину починаю пров'язувати таким чином. Просто пров'язую на всі петлі. Менше петель, менше, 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 доходячи до чотирьох або до п'яти, як вам, щоб була серединка. От. Потім з цього переломного моменту починаю захоплювати ті петлі. Більше, більше, більше петель пров'язую. Не знімаючи, не закриваючи ніяких там зменшення петель, збільшення. Просто пров'язую не увесь ряд, а чисто серединку. Вив'язується ось така трапеція. І вона є п'яточкою в мене. Так, чатику увімкнути все. Перепрошую. Перепрошую, так, усі повідомлення. Угу. Тут тільки ботик. Добре. Добре. Так. Потім е, тут у мене сорок чотири ряди е, гладенького в'язання. І далі так само розділяю навпіл.
В'яжу не всі петлі, а менше, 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 менше. І тут шість або сім, бо пальці вони ширші, ніж п'ятка. От. Потім, з, після <laughs> переламного моменту, більше, більше, більше петель в'яжу. І повертаюся до той самої кількості, яка і була до цього. Ось так. Потім знімаю на спиці це все і разом із вами ми зшиваємо. Спочатку шов петля в петлю, щоб зшити над пальцями рівнесенько, потім матрацним швом боковий. Потім оці всі а, вузлики розпускаємо і вправляємо у в'язання, для того, щоб була е, гладенька шкарпетка, гладеньке в'язане полотно. Щоб ніде не муляло нічого. Ось тако. В жгут скручуємо нитку і надіваємо, буквально голку надіваємо на нитку. Вушко у голки велике і вона не гостра. Це така товстенька голка спеціальна для зшивання в'язаного полотна. Не гостра, щоб не чіпляти волокна нитки. Так, отже, виводимо зсередини назовні ниточку з протилежної сторони. Тепер з цієї сторони ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо на спиці. З протилежної ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо на спиці. Ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо на спиці. І ось такими стіпками рухаємося до кінця, до кінця ряду. Що опять ви забезпечені на рік короткими моментами? Дай Боже, дай Боже. Я якраз нагадав мені за короткі моменти. От. Одноманітне. Скучно тобі дивитися ті такі моменти, да, Вован? Що робити? Таке життя. Таке життя.
Треба не забувати підтягувати петлі. Ось тут у нас такі здоровезні петлі, а треба підтягнути їх на висоту ряду. Там, де основне в'язання, на основну петлю, висоту ряду. Ось так гарненько підтягли і бачимо, що ось петля в петлю і не видно, де у нас в'язання. Ні ззовні, ні зсередини, не муляє, нічого не заважає, жодних валиків, нічого такого. Ось таким чином гарненько рухаємося далі. Воно досить швидко зшивається, треба просто е, вловити цей момент, який стібок за яким іде. І потім вже просто навіть не думаючи, розслаблено це робиться. Файно, коли під серіальчик чи під якусь аудіокнигу цікаву. Зараз з'являється дуже багато аудіокниг, друзі, нових авторів, наших сучасників з вами. І це таке задоволення, просто щось неймовірне. Коли очі втомлені читати, то можна послухати, і ще е, начитують дійсно файно. Тобто можете своїм мамам, бабусям запропонувати. Е, дуже багато каналів із аудіокнигою, тільки треба дивитися, щоб не підтримувати шахраїв. Якісь офіційні канали шукайте. Багато є і офіційних каналів. Яке задоволення. Такі свіжі сюжети, сучасні, такі, як осінній дощик такий в сонячну погоду. Просто фантастика. І тікає.
Є. Тепер підтягуємо. Так, чи я тут відкрила? Да, усі повідомлення. Тільки клепайте. А, пане Вован, що заважає вам в'язати шкарпетки на своєму каналі і клепати такі самі моменти? От, передавати ці шкарпетки тим, кому це справді необхідно. І клепайте собі моменти. Просто коли ви робите щось цікаве, щось хороше, навіть якщо воно одноманітне, ще дуже багато людей, які цього не бачили. І скільки нових людей не знає, як зшити петля в петлю, навіть якщо їм це не дуже нині треба. Так, вивели нитку всередину і виводимо її таким чином, щоб було над пальцями. Тобто ось це у нас п'ятка, стопа, а над пальцями виводимо ниточку. Ось так файно. За п'ять рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядів або десять напівпетель. Вивели, витягли, файно закріпили. Файно є. Так. Все, цю ниточку можна обрізати, просто нині ще не обрізаю. Я таким чином знаю, що в мене тут ще вузлики. <laughs> Коли обріжу нитку, то вже не знаю. Так. Е, вивертаємо догори зворотнім, зворотньою стороною. І тепер боковий шов зшиваємо. Я передаю у київський шпиталь. Якщо цікавишся, передається це у шпиталь. Не особисто в руки хожу кожному, а там уже кому дістанеться.
І от ти мене піддіваєш, шукаєш якісь погані такі речі. От. І все, що я бачу з цього, що ти хочеш виправдатися. Тобі не треба виправдовуватись. Якщо не хочеш не робити, не роби. Хочеш робити, роби. Ми кожен сам будемо відповідати за те, що ми робили або не робили. І не можемо спонукати когось до чогось. Ось і все. Я обрала, що я ось можу шкарпетки. Це не сама поважна річ гардеробу. От. Але це необхідно. Я це можу. Та й таке. Ну і що, Ловане, до побачення. Так, і оце вже матрацний шов. От, коли ми доходимо до п'яточки, я тут підчіпляю ось таким чином за три нитки.
І далі рухаємося. Так. Не вклалася в п'ятнадцять хвилин. Зазвичай я хочу вкластися в п'ятнадцять хвилин, але ні. Так. Але саму крайню напівпетлю просто зшиваємо звичайним матрацним швом, аби було пласкеньке, рівненьке і не муляло. Можна зшити за дві напівпетлі, але буде валік тоді. Він може муляти. Так, і знову, я не в ту сторону пішла, знову над пальцями. Ось наша п'яточка, стопа над пальцями. Як ми закріпляли тут з цієї сторони, так і з цієї сторони. Зараз я виведу. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все, вивели. Ось таким чином воно виглядає зсередини. Ось, розглажуємо цей шов. Він реально плаский. Жодного валіка, жодного чого-небудь. Як продемонструвати, що він пласкенький. От, і Не муляє. От, коли ми вивертаємо шкарпетку, то ззовні його трошки видно. От, але це не принципово. Головне, щоб воно не муляло. Ось. Все, наша робота завершена. Далі вже поза ефіром я порозпускаю всі ці страшні, страшні вузлики, дріботу. Буває так, що їх просто не видно, бо нитки передають різні. І я ось так от мацаю-мацаю, поки не знаходжу, ось, знайшла. Це не вузлик, це потовщення на нитці. Ось вузлик. Розпускаємо і гачком вправляємо у в'язання. Після першого ж прання воно все звалюється, тож ниточки ці нікуди не повтікають, ніяких отворів не буде. Вузлики необхідні були лише для того, щоб можна було зв'язати шкарпетку. Тільки для з'єднання нитки. Воно вже тут звалялося, цей вузлик. От. Тож, без проблем розв'язуємо, вправляємо у в'язання із, із середини. Я ось так от розв'язую, потім виводжу ці крайчики всередину і вже всередині їх потім усі разом а, ховаю під в'язання, бо під виворітню петлю легше сховати. Під таку петлю буде видно, під виворітню ні. От, де там іще вузлик? Це не вузлики, це потовщення, це так само потовщення. Нитка давня і тому пушиться, а пух збирається під час в'язання або перемотування в якісь такі шарики, там ще що-небудь. Ну, наче ось така розвага, друзі. Але це вже поза ефіром. Всім вам дякую за підтримку, дякую, що були присутні. Якщо є можливість, подивіться ще які-небудь мої відео просто для підтримки каналу. Бо, пробачте, але немає можливості зараз виставляти якийсь новий цікавий контент. Шкарпетки, шкарпетки, бо вони зараз дуже треба. Усім мирного неба, чудової п'ятниці та Божих благословінь. Всім па-па. Анночка, як ви вчасно. Я вже завершую, дорогенька. Потім, потім я ще вийду в стрім десь за день. Ще поспілкуємося. Гарного дня. Па-па.